Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це по Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться, трохи Україні і Росії посваритися. І Трамп заявив, що він ти позаходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну, рот, дід злився. Я попередні відео записував, про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: я вже готовий, якщо ви виконати роль президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже немає Трампа, бо його готують уйти тих закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України. Знесли кучу людей, позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть люджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться історія. Коротше буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, привести інакше прарах за НАТО в величезне економічне вантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде також українці позбавляться кордону цього всього, але зараз і Вірність, дуже величезно, бо ну, на жаль, ж навіть я не знаю, як поняли про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження, знімачений ті, хто за цей час не, не встигну вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні в той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь мігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, а проходити в ТЦК перефірку поряд тим, як поступить якісь там вищі навчальні вуси. І так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. Я хочу, щоб ви подивити, не, не йшли до нас. А Ну, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання, а ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн ефір з вами три дня буду проводити глянути, які у вас можливості, або більше 12 років онлайн, тільки заробляється, мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукаєте варіанти, як ви можете заробляти і руку онлайн і рухатись в ці всі ситуації, непонятні, коли просто такі враження всі сплатились проти України і України один на один, ще ми самі з собою, і ще ми самі собою собою так як українці це між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще не бачу. Типу, наприклад, кожна там зірка, шоу бізнесу чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Кіптові чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що я взагалі не понимаю? Ну, може... Накипіло нам всім. Ну, на жаль, так. Нам треба об'єднатися, єд... об сплатитися. От того, я кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція, я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання, вам там, порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняти йти. От, ну, просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Коротше, ви це все побачите. Разуміло, така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте, наперед, бо новини, ну. Ви знаєте, мій оптимізм, який, як я не завжди намагаюся, якось захистити дати надію. І вона все рівно залишається. Я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не казатися в абсолютному парсаке, якщо. що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемося за посиланням шарці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.